Кожна жінка, яка веде домашнє господарство, це в першу чергу економіст і бухгалтер. Потрібно врахувати тисячу дрібниць, там докупити, там оновити, на ремонт відкласти і про себе кохану не забути. І часто доводиться економити, часом навіть на найнеобхідніших речах. Правильно планувати бюджет і заощаджувати кошти – це ціла наука, яка має свої принципи і правила. Правильна економія сприяє накопиченню коштів, необхідних для фінансової стабільності і матеріального благополуччя. А ось нерозумна економія може призвести і до зворотних наслідків. На чому не варто економити? Що ми обираємо сьогодні – економію чи якість? Та чи впливає на наш вибір реклама? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Основною особливістю потреб є їхня безмежність. Задоволення одних потреб породжує виникнення інших, що змушує людину докладати зусиль для отримання благ. Ми дуже часто чуємо, чим більше ви отримуєте, тим більше хочете. Витрачати гроші – це, мабуть, одне з найприємніших задоволень в житті. А ви ніколи не замислювались, чому? Та тому, що купуючи певну річ, яка вам потрібна, ви відчуваєте себе краще, і ваша потреба в цій покупці задоволена. І погодьтеся, потреба витрачати завжди буде. Проблема в іншому – було б що. Ми часто скиглимо щодо розмірів зарплати, високої вартості життя та необ'єктивно високих цін на товари і послуги першої необхідності. Тому в такому разі розумна економія необхідна. На чому економлять та чим керуються при виборі товарів жителі нашого міста? Запитаємо у них самих.
Я вважаю, що краще дороге, але якісніше, тому що дороге, але якісніше можна довше використовувати, і воно прослужить набагато довше.
Я вам скажу так, як правило, я обираю товар собі або своїм близьким. Для мене ціна не грає ролі. Я хочу так, аби воно мені сподобалося, це перш за все.
Ні, я візьму якісну річ, тому що коли якісно купляєш, ну, краще заплатити більше, і вона довше сохраниться, чим купляти неякісно, потім ще раз її купляти.
Напевно, я все-таки беру дорогу і якісну, ніж дешевшу.
Я надзвичайно ціную якість товарів. Те, що я споживаю, чи тим, чим я користуюся, воно має бути якісним і воно має відповідати тому, що я хочу від цього товару очікувати.
Ні, зовсім ні. Я вважаю, що товари, які рекламують, погано продаються, і саме тому їх рекламують, щоб люди думали, що це найкраще і
Да, дуже впливає. Я орієнтуюсь на рекламу дуже часто.
Скорее нет, чем да. Наверное, уже из опыта как бы отдаю предпочтение тем вещам, которые временем проверены, как бы. И рекламе, честно говоря, не доверяю почему-то, не знаю.
Чесно кажучи, трошечки, але все рівно, поки ти не попробуєш і не відчуєш якісну продукцію, ти відчуєш, і потім вона вже і вона не потребує реклами.
Спочатку людина, бажаючи отримати потрібний для неї товар, пропонувала іншій що-небудь натомість. Найчастіше це була їжа або тварини, те, що точно було потрібним будь-якій людині тих часів. Таким чином, кожен учасник угоди нічого не втрачав і отримував тільки користь. З часом, щоб спростити процес торгівлі, були придумані гроші. І зараз купити щось ми можемо тільки за них. У чому різниця тих давніх торговельних відносин і сьогоднішніх? У тому, що раніше люди віддавали те, що у них є, тільки тоді, коли їм дійсно щось потрібно було. А зараз, маючи гроші, ми можемо витрачати їх не до кінця все зваживши, а просто довірившись рекламі, яка без перестанку запевняє, що без того чи іншого товару ну ніяк нам не обійтись. Соціальна реклама дедалі глибше проникає в наше життя і свідомість. Кожного дня ми бачимо її на білбордах та екранах телевізорів, на сторінках газет і журналів, чуємо по радіо, переглядаємо в інтернеті. Інколи вона дратує, інколи викликає цікавість, дивує, шокує, захоплює, обурює, змушує або не змушує про щось замислитись, щось змінити в своєму житті або ж змінитись самому. У створенні професійної реклами беруть участь справжні майстри своєї справи. Як у будь-якого поважаючого себе Дон Жуана, девізом є наполегливість і терплячість, так і в рекламі повторюваний багато разів ролик протягом якогось періоду часу рано чи пізно досягає своєї мети. І навіть якщо ми бачимо якісь недоліки товару, через деякий час ми опускаємо цей негатив на другий план і, побачивши де-небудь цей товар, запрошуємо його в будинок як доброго старого знайомого. Та коли він дійсно виправдовує наші сподівання, то стає вживаним та рекомендованим нами. І до того ж, чи володіли б ми достатньою кількістю інформації, якби не реклама? З усього вище сказаного ще раз переконуюся, що в усьому є свої переваги та недоліки. А щодо економії коштів, то при правильному підході до неї можна придбати більш цінні і необхідні речі. Та ніколи не варто економити на здоров'ї. Краще витрачати гроші на профілактичне обстеження, ніж потім на лікування. Також не варто економити на правильному харчуванні. Можна відмовитися від вживання напівфабрикатів і шкідливих продуктів, та овочі і фрукти завжди повинні бути в нашому раціоні. Ще не варто економити на одязі та взутті. Англійська приказка свідчить: ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. І це правда, якісний одяг коштує дорожче, але і прослужить він довше.
А найголовніше правило економії – ніколи не можна економити на якості, але практично завжди можна зекономити на кількості. Та у чому сьогодні має найбільшу потребу людина і на чому по-справжньому не варто економити, так це на духовному зростанні. Адже на сторінках Біблії Господь сказав: «Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж не багато вартіші за них ви? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, а не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидають, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемося, бо ж усього того погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Господь не вимагає від нас, щоб ми були обдерті, голодні і тинялися по вокзалах. Він не засуджує гроші як еквівалент праці людини і засіб здійснення обміну продуктами цієї праці. Не засуджує срібло, але засуджує сріблолюбство. Картає грошолюбів, тих, хто гроші ставить на перше місце у своєму житті, хто перевернув з ніг на голову піраміду життєвих пріоритетів. Ми ж з вами переймаємося насамперед про життєве, що будемо їсти та що будемо пити, та про тілесне, у що зодягнемося. І ця журба переростає в патологічну манію. А може, варто таки поставити все з голови на ноги, прокинутись, зупинитися на шляхах своїх, довіритись Богові, спробувати хоча б один тиждень свого життя прожити з вірою, поставити його на перше місце у своєму житті, матеріальне ж на останнє, випробувати його. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Спробуймо. Одного разу Юрій Рибніков сказав: не в грошах корінь зла, а у засобах їх добування. Та чому б нам не навчитися просто правильно користуватися ними, а не накопичувати із гаслом на війні всі методи хороші? Адже якщо ви скажете, що ваша мета отримати багато грошей, то виходить, що гроші потрібні заради грошей. А для чого тоді жити? Давайте зараз приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.